Чемпіонат світу з футболу, який уперше проводиться на африканському континенті, став причиною спалаху футбольної лихоманки і Південно-Африканській Республіці. Однак не усі вважають, що ПАР була повністю готовою стати гостем цьогорічного чемпіонату. Дехто навіть каже, що ФІФА надто поспішно прийняла рішення про проведення найбільшої події у футболі в Африканській Республіці. Цього тижня ми запитали вас на нашому веб-сайті, чи підтримуєте ви проведення чемпіонату світу з футболу в Південно-Африканській Республіці. На момент виходу програми в ефір 55% з учасників опитування позитивно відгукнулись на проведення найбільшої футбольної події світу у ПАР. 25% поставились до цього негативно, 20% не визначились. З цим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
А почему нет? Между прочим, там футбол сильно развитый.
А чому б і ні? Там в Африці футбол, між іншим, дуже гарно розвинутий.
Там нормальные игроки.
Гравці хороші. В наших командах багато хто звідти.
То все оттуда.
Они сейчас там плакать будут.
Вони там всі плакати будуть, організатори чемпіонату, бо в них же в Південній Африці страшенні економічні проблеми.
Президент будет плакать.
І вони хочуть на цьому змаганні трошки розбагатіти.
Ні, нормально. А чого от Україну теж вибрали буде? Що Україна багата? Нормально. Хай процвітає держави бідні.
Честно говоря, все равно. Лишь бы в Україні було. Може, хоч щось появиться більше. А за Африку у мене душа не болить.
Распространение футбола должно быть на всех континентах, в том числе и Африка.
Поширення футболу має бути на всіх континентах, зокрема й в Африці.
Африка не исключение. Африка дает в последнее время прогрессирует быстро.
Вона останнім часом дуже швидко прогресує, про Україну такого не скажеш.
Well, seeing everything that Africa has been through over the last 50 years, I think it's well deserved.
За останні 50 років Південна Африка пережила багато подій, і країна заслужила проведення такого чемпіонату. Я сподіваюся, все буде гарно організовано, і ми не побачимо ніяких непередбачуваних ситуацій під час Кубку світу.
Personally, I just hope that everything runs smoothly and they do a very good job of it to have a good representation of the World Cup.
Ну, не так больше может быть в Европе.
В Європі ймовірність всяких заворушень навіть більше, ніж в Африці. Пригадайте, що у Франції минулого року творилося. Студенти і молодь такий безлад влаштували. Так що безпека зараз не від континенту залежить.
От континента не зависит, я так думаю.
Чому ні? Пора змінювати якісь ці монопольні концепції. Ну, що це заохотить людей до того, щоб подивитись на цю країну з іншої точки зору. Я до цього нормально ставлюсь, хоча у футболі нічого не петраю.